Всім привіт! Ви на каналі Малювати Варто. В цьому відео я покажу, як можна швидко намалювати по клітинкам ось такий малюнок. Це хмарка та сонечко. Але хмарка не проста, вона у формі мапи України. І не забувайте залишати лайк під відео, якщо вам вже сподобався цей малюнок. Для малюнка беремо синій фломастер, блакитний, жовтий та помаранчевий. Беремо спочатку синій фломастер і почнемо малювати хмарку. Почнемо малювати від нижнього е, правого кута малюнка. Зошит розміщуємо по горизонталі. Від нижнього краю зошита я відступаю дві клітинки. З правого краю можна відступити трошки більше, я відступлю п'ять клітинок. І ця клітинка буде в мене нижній правий кут малюнка. Тепер від цієї клітинки пропускаємо вгору дев'ять клітинок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. На десятій зупиняємось і замальовуємо три клітинки по вертикалі вгору. Йдемо ліворуч, замалюємо тут дві клітинки по вертикалі. Тепер ліворуч замалюємо дві клітинки по горизонталі ліворуч. Йдемо вниз, замалюємо три клітинки ліворуч по горизонталі. Йдемо вниз, знову три клітинки по горизонталі, ліворуч зафарбовуємо. Хто зі мною не встигає малювати по відео, відмічайте клітинки, можете обводити контур, а зафарбовуйте клітинки пізніше. Ставте відео на паузу і зафарбовуйте. Тепер йдемо вниз, замалюємо дві клітинки по горизонталі ліворуч. Йдемо по діагоналі вниз, замалюємо дві клітинки вниз. Йдемо по діагоналі праворуч, дві клітинки по горизонталі замалюємо. Тут одну клітинку по діагоналі. Ще йдемо вниз по діагоналі, замалюємо дві клітинки ліворуч. Йдемо вгору по діагоналі, замалюємо дві клітинки вгору. І тут одну клітинку ліворуч. Тепер тут одну клітинку по діагоналі праворуч. Йдемо ліворуч по діагоналі, дві клітинки вгору, замальовуємо. Дві клітинки по горизонталі ліворуч тепер. Тут йдемо вниз по діагоналі і замалюємо три клітинки ліворуч.
Тут йдемо вниз, дві клітинки ліворуч по горизонталі. Замальовуємо. Тепер від цієї клітинки пропускаємо ліворуч одну клітинку і дві клітинки вгору замалюємо. Йдемо по діагоналі, ліворуч, дві клітинки по горизонталі. Йдемо вниз по діагоналі, дві клітинки ліворуч по горизонталі замальовуємо. Знову йдемо вгору по діагоналі і дві клітинки ліворуч замальовуємо. І знову йдемо вниз по діагоналі, дві клітинки по горизонталі замальовуємо. Тепер йдемо по діагоналі ліворуч і замалюємо вгору чотири клітинки. Одну клітинку праворуч. Йдемо по діагоналі праворуч і замалюємо дві клітинки по горизонталі. Дві клітинки вгору, одна клітинка праворуч. Йдемо по діагоналі, дві клітинки вгору замалюємо, дві клітинки праворуч. Йдемо тут вниз, дві клітинки праворуч по горизонталі замалюємо. Йдемо по діагоналі вгору праворуч і замалюємо три клітинки по горизонталі. Йдемо вгору по діагоналі, замалюємо чотири клітинки праворуч по горизонталі. Тут йдемо вниз, замалюємо три клітинки праворуч. Ще йдемо вниз, дві клітинки праворуч замалюємо. Йдемо вниз, замалюємо три клітинки по горизонталі. Йдемо вниз по діагоналі і замалюємо чотири клітинки праворуч по горизонталі. І контур хмарки ми намалювали. Тепер беремо блакитний фломастер, трошки замалюємо хмарку блакитним і залишимо кілька клітинок білим. Обводжу клітинки, ось ця клітинка залишиться білою. Тут веду контур клітинка вгору, клітинка праворуч, клітинка вгору. Клітинка праворуч, клітинка вниз, клітинка праворуч, дві клітинки вниз, клітинка ліворуч, вгору одна і дві клітинки ліворуч.
Тепер від цього кута клітинка вгору, клітинка праворуч, одна клітинка вгору, три клітинки праворуч, одна клітинка вниз, дві клітинки праворуч, одна клітинка вниз, дві клітинки праворуч, одна клітинка вгору, одна клітинка праворуч, дві вгору, три праворуч. Тут обводимо одну клітинку, замалюю зразу блакитним. Тепер дві клітинки вниз, клітинка праворуч. Тут одну клітинку зразу замалюю блакитним. Тепер від цього кута клітинка вгору, дві клітинки праворуч, клітинка вниз, дві клітинки праворуч, клітинка вниз, клітинка ліворуч, вниз одна, дві ліворуч, вниз одна. Тепер три ліворуч, дві вниз, три ліворуч, одна вгору, одна права, вгору одна, праворуч, дві вгору, одна праворуч, одна вгору, дві ліворуч, дві вниз, одна ліворуч, одна вниз, дві ліворуч, одна вниз, дві ліворуч. Тут одну клітинку зафарбую блакитним. Від цього кута одна клітинка вгору, дві клітинки ліворуч, дві клітинки вгору і дві ліворуч. Тут одну клітинку залишу білою і тут одну клітинку залишу білою. Тепер від цього кута дві клітинки праворуч, одна клітинка вниз, одна клітинка ліворуч, дві вниз, дві ліворуч, одна вгору, одна ліворуч, одна вгору, дві праворуч, одна вгору. І замальовую хмарку блакитним. І ось таку хмарку вже намалювали. Тепер намалюємо сонечко. Беремо помаранчевий фломастер, знаходимо ось цю клітинку і від цієї клітинки ліворуч по горизонталі замалюємо чотири клітинки. Тепер йдемо по діагоналі ліворуч, замалюємо два рази по одній клітинці. Йдемо по діагоналі ліворуч, замалюємо п'ять клітинок вгору. Повертаємо праворуч і замалюємо два рази по одній клітинці по діагоналі. Йдемо по діагоналі праворуч, замалюємо шість клітинок праворуч по горизонталі.
Йдемо по діагоналі праворуч вниз, замалюємо два рази по одній клітинці. Йдемо по діагоналі праворуч вниз, замалюємо тут чотири клітинки вниз. Тепер від цієї клітинки пропускаємо вниз три клітинки, на четвертій зупиняємось і замалюємо дві клітинки вниз по вертикалі. Від цієї клітинки три клітинки вниз пропускаємо, замалюємо дві клітинки по вертикалі. Тепер від цієї клітинки одну клітинку ліворуч пропускаємо, замалюємо одну клітинку. Пропускаємо ще дві клітинки ліворуч, замалюємо тут одну клітинку. Йдемо нижче, ось тут дві клітинки замалюємо. Тепер намалюємо промінчики від сонця від цієї клітинки. Пропускаємо вниз дві клітинки, на третій зупиняємось, замалюємо одну клітинку. І по діагоналі ліворуч ще одну. Тепер від цієї клітинки йдемо по діагоналі ліворуч вгору і пропускаємо одну клітинку. Ось тут одну клітинку замалюємо. По діагоналі вниз одну клітинку ще. Тепер від цієї клітинки одну клітинку пропускаємо ліворуч, замалюємо дві клітинки по горизонталі. Вгору пропускаємо дві клітинки, ще замалюємо дві клітиночки. Тепер від цієї клітинки дві клітинки ліворуч пропускаємо, замалюємо одну клітинку. По діагоналі вгору ліворуч ще одну. Ось тут одну клітинку замалюємо. І по діагоналі вгору ще одну. Тепер від цієї клітинки одну клітинку пропускаємо вгору, замалюємо дві клітинки по вертикалі вгору. Пропускаємо дві клітинки праворуч, ще дві клітиночки замалюємо. Тепер ось тут одну клітинку, вгору по діагоналі праворуч ще одну. Ось тут одну клітинку, по діагоналі праворуч ще одну. Тепер тут дві клітиночки. І нижче отут дві клітиночки по горизонталі. Тепер беремо жовтий фломастер, сонечко замалюємо жовтим і біля промінців замалюємо ще клітиночки. Ось тут дві клітинки, тут дві клітинки, ось ці дві клітиночки, тут дві клітинки, тут нижче по дві клітиночки, ці дві клітинки, ці дві, тут дві клітиночки, ось тут дві клітиночки і з цього боку дві клітиночки. І зафарбовуємо.
І ось такий малюнок по клітинкам можна намалювати дуже просто і швидко. Хмаринка нагадує мапу України та сонечко. Малюнок в стилі Піксель Арт. Якщо вам сподобався цей малюнок, не забувайте ставити лайк під відео і підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!